Доброго дня, компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо ще одного сьогодні тракторця Оріон РД 244. Тракторець на широкій резині. Ось там клієнти ще нас тестують тракторці. Вуще?
В ту сторону.
Якби на повишенні заїжджав, то й так заїхав би.
Я можу заїхати.
Давай, газуй.
Перший раз.
Так. Та ну, вперед погано заїжджати. Лучше би взад заїжджати. Отак. Отак, отак, давай газу. На повишенні чи що? От то валимо. Так, тут Роман в'яже трактори, булати, шофенг. Ще сьогодні, навіть вже не знаю, де він стоїть, десь, а, там стоїть, за тракторами не видно. Була 244 Елька, що має сьогодні поїхати. Будемо намагатися ще четвертого доставити. Ну, сьогодні, мабуть, ми більше не встигнемо. При всенькому нашому бажанні. Компанія Мініагро. Техніка в наявності. Приїжджайте, замовляйте, тестуйте. Ось як люди у нас роблять, тестують тракторця. Ми вам будемо допомагати в виборі і доставляти техніку до вас на подвір'я.